Сказала, я хочу бачити, так коли мене евакуйовували медикам, але потім вже значно краще, зір майже відновився.
На даний час проходить курс стаціонарного лікування, загрози для життя немає, травма важкого ступеня, потребує подальшого спостереження нейрохірурга, подальшого лікування з приводу забою головного мозку, почуває себе добре.
Бачу дуже добре, слава Богу, що виздоровлює, що має можливість лікуватися, хороших наших лікарів. Дякуємо Богові, що жива, а я думаю, що поправиться здоров'я і Оксана далі, бачу, хоче служити, хоче бути в 72-й бригаді далі, служити з хлопцями. Вручили за честь і звитягу нашу найвищу нагороду нашої франківської громади. Вона вручається виключно військовим. Тому сьогодні вона отримала.